Сьогодні я приготую коктейль Мартінез. Дізнався про цей коктейль абсолютно випадково після того, як спробував коктейль Манхеттен. Чесно кажучи, був дуже розчарований, мабуть, більше від того, що зависив свої очікування. Коктейль виявився доволі міцний, з дуже яскраво вираженим смаком бурбону. Я почав шукати варіації на цей коктейль і хотів знайти щось з вермутом, з трав'яним ароматом, але не з таким яскраво вираженим смаком основного алкоголю. І наткнувся на наш сьогоднішній коктейль, це Мартінез, в якому основний алкоголь, на відміну від Манхеттена, замінений на джин. Еталонний рецепт Мартінеза викладений у 1887 році професором Джері Томасом у його збірнику для барменів. Там його рецепт звучить як унція джину, тобто 30 мл, винний бокал червоного вермуту, це 60 мл, деш мараскіни і пару капель бітеру. Почнемо збирати цей коктейль. Спочатку будемо охолоджувати знову ж нашу склянку, наповнимо її льодом. Тепер додамо лід у наш шейкер. Спочатку дамо йому сильно охолонути. І зільємо зайву водичку. Так, почнемо з джину. 30 мл. Потім вермут 60 мл. Деш мараскіни бажано з нею не переборщити, бо буде дуже гіркий і такий несмачний присмак. Цього достатньо. І пару капель бітер ангастури для трав'яного аромату. Цього більш ніж достатньо. Тепер постіруємо добре, щоб він охолонув.
Це нам більше не потрібно. Цей коктейль мені подобається прикрашати апельсиновою цедрою, бо з неї можна взяти масла для аромату, і вона добре пахне, коли його п'єш. Що ж, отакий коктейль у нас сьогодні вийшов. Давайте його спробуємо. Дуже яскравий смак вермуту. Десь на фоні у нас з'являється джин. Дуже легка гірчинка від мараскіни теж відчувається, і нам вдалося додати його стільки, щоб він не був занадто гірким. Ну і аромат бітеру дає чудовий запах. Не дивлячись на те, що він складається тільки з алкогольних інгредієнтів, тобто це і джин 40 градусів, вермут десь 20, мараскіни у нас, здається, зараз 24 градуса, і бітер взагалі 47 градусів, це не грає великої ролі. Він смакує дуже легко, дуже ароматний. Чудовий коктейль. Що ж, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, який коктейль приготувати, можливо, все-таки приготувати Манхеттен, від якого він пішов. В принципі, все можливо. Якщо чесно, не дуже хочеться готувати Манхеттен, для мене це як просто викинути порцію віскі. Мене, звичайно, заплюють любителі Манхеттена, але я не один з них.